Все, ми тут обустроїлись. Тут даже в них макогон з макітрою є. І картина, і спати можна де. <laughs> Так, Єгор, ти не хіхікай. Ну що, Юра? Може, давай вже заліземо на той чердак. Мені щось страшно стає вже придумати про нього. Краще взнати і сраку не морочити. Давай, так, все. Я буду вже лізти. Так, пароль який там? 1721. Ага, 1721. Так. О. Ех, о. Це то чердак. Це то чердак. Жалко, що світла тут немає. Опа, якісь фонарики є. Можна якось трохи подивитись, що тут. Оце якась штука якась непонятна. Вентилятор тут стоїть. А, так він ще сюди йде, я думаю, він такий маленький. Так, залазьте, екіпажі. Тут, я думаю, багато всього цікавого є. Оце що таке? Ну, це, походу, це якісь архіви. Це якісь архіви. Ні-ні-ні, я це маю точно подивитись. Що це за свідоцтво? Що це таке? Що це за свідоцтво? Йдіть сюди, дивіться. Що це за свідоцтво? Не знаю. Може, свідоцтво якийсь Тодерік Микола Климентійович. Може, тут якісь архіви ще в них є. Просто я взагалі не знаю, що це слово означає, але щось постійно його говорю. Мені вже стає тут подозрительно бути. Це таке паранормальне щось. Ну от вон там ще в кінці. Чемодан якийсь, ялинка, якийсь мотоциклет. І він тут, може, щось скриває. Опа, що це? Кусочок Лего. Що це? Телевізор тут є даже. Представляєте? Тут телевізор є.
Юность 4, юность 40, 60. Так, його треба підключити спочатку. Ага, вот тут є розетка. Так. Давай. Ох, тут щось написано. Якщо ви знайшли цей телевізор, знайте. Знайте, зараз 2024 рік. А автор цієї спецпрограми Обісралікін Микола. Стоп, ні, Обісраківич Максим Лабораторійський. А може, це якраз той Максим, що записку лишив? Якщо зараз 2024 рік і наступить зомбі-апокаліпсис. По дослідам ви маєте зловити і заарештувати Юру. Юру, штраф йому на 10 тисяч за те, що він зробив з людини зомбі. Все, що ви тут побачите на цьому телевізорі, от, далі. Ви знаєте, ви знаходитеся на лабораторії ТТБ. Це лабораторія теж це обласна, з неї приїжджають. Тут всякі самі головні ці учені з України приїжджають сюди. Знаєте, вам треба спасти світ і кровавий екран. Понімаєте, тут екран червоний. Мені вже стає страшно тут знаходитися. Кудись, мабуть. Опа, що тут в цій коробці? Якийсь телефон тут є. Що? Що це? Яка фірма? Опа. Nokia! І Саня, я тут Nokia знайшов. Опа. Ой-ой-ой. Ну і що там? Що тут написано? Коротше, так. Вона ще робоча. І значить, що в неї ще вона не така ж і стара. Що тут написано? Ну, зайдемо у повідомлення. Опа. Остання запись 4 роки тому, 3 роки тому. Давай оця ж 4 роки тому.
Так. А ви, Маліки, Єгор, Рома, сидіть там. Вам не треба залазити на чердак. І Павлик, ти теж. Так, що тут написано? Що нам скажеш, Юра? Та добре, скажу, скажу я. Так. Якщо ви читаєте це повідомлення, значить, ви точно знайшли телевізор. Зараз зомбі-апокаліпсис. І цей телефон, ви його знайшли на лабораторії ТТБ. В лабораторії ТТБ на чердаку. Я Максим. Я приховував це все від того, щоб ви не взнали правду, хто я такий і що я тут робив. Тільки мені можна знати це. І ви не маєте цього знати. І так, що тут? Якщо ви це знайшли, ви знаєте. Я знаю генерала, я знаю одного з генералів. Я знаю його логово на Бережанській. Я знаю, я за ним слідив. Його звати Саня. Юра! Він знає мене, він шпіонив за мною. Я бачу, що постійно, коли я ходжу, то мною якийсь дебіл ходить. Ой-ой-ой, Саня. Мені вже стає страшно дочитувати далі. Я знаю, що він... Я знаю, він не такий аж і хороший той генерал. Він ловить людей, щоб проводити над ними опити. Ну стоп. Я теж проводив опити. Коротше. Якщо ви хочете знати більше, тут є спеціальна коробка з напругою. Там написано все-все-все про мене, хто я такий насправді. Зомбі-апокаліпсис наступає. Вам всім буде кирдик. О, от це страшна новина, да. Так він шпіонив за мною. Я говорю, він якийсь дурачок. Ну, да, страшно це звучить мені. А от якась коробка з напругою. Якийсь Елім. Попробую включити.
Юра, що таке? Що таке? Що тебе током шарахнуло? Ой, ой. Ой. Що зі мною сталося? Що це за взрыв катушки був? Що зі мною сталося? Ну ти зараз підключив до того. А, тільки не говоріть, що воно йому пам'ять стерла. Ах, Саня. Ну от знаєш, пам'ять ще не стерла. Ти вон там нажав щось, там напруга пішла, і тобі, мабуть, током шарахнуло. Так там мало би написано бути. О, там якийсь текст пішов. Я давній учений. І я проводжу опити над людьми, щоб зробити ще 5 видів людей на планету. То. Ой-ой-ой, ну це нам не потрібно цього. Цей чердак, я думаю, паранормальний. І взагалі, це лабораторія ТТБ. Що в цій лабораторії знаходиться, що тут знаходиться, я не знаю. Ну, ладно, все, злазимо з цього чердака. Не хочу я більше тут бути. Це дуже страшне місце для нас. А точно, фонарик. Включаємо фонарик. Так, зараз я, Юра, злізаю перший. Саня, ти другий. Так. Давай, злізай! І чердак закриєш. Так. О, там ми знайшли, ви чули, що ми говорили? Ви троє бездельників. Да, ми чули, чули. Ладно, о, Саня вже заліз. Ладно. Ця штука, може це якесь орудіє непонятне, яким він проводив опити. Ну ладно. Я закрию цей чердак. Може ще колись. Ой, хай буде відкритим. Ладно. Нам треба переїжджати з цього місця, взяти все, що тут є. Ладно, виходимо. Дивіться.
Фух. Все, давайте зайдемо сюди. Тут заберемо якісь лікарства. І нам треба продумати по переїзді. Куди ж нам переїжджати? Так. І що тут? Нічого немає тут. Туалет. І тут нічого немає. Тут мали ж бути якісь пробірки всякі. Тут нічого немає. Ладно, нам треба думати про переїзд. Поки що будемо ночувати тут і подумаємо. Опа. Тут ще якась коробка від яєць валяється. На ній щось написано. А отут внизу написано. О, газети. От якась бумажка валяється. Що тут написано? Це лабораторія ТТБ. Вам треба срочно звідси переїжджати. Я один з працюючих. І Максим, він суперзлодій. Ну добре, що його сожрали зомбі. І треба, щоб... Вам треба переїжджати в якесь безпечне місце. Воно знаходиться за картою на наступному ззаду. Оп, оп. Так, тут що? Ага, лабораторія ТТБ. Якось туди, сюди. Угу. Десь в горах прям. Ну ладно, виходимо. Будемо обсуждати цей план трохи потім. Нам тут їда хоч в морозильнику цьому є. О, добре, що тут є вода і їда. Ну ладно, давайте віддихнемо. Давай. Продолжение следует.